Світ надзвичайно широкий, має укладисті далі. Від того і перші кроки майже завжди невдалі.
Це сонечко, яке не тільки гріло і захищало віддано, і з величезною любов'ю як до сім'ї, так і до батьківщини своєї. От він був FPV-шником, бомбером FPV-шником. Ну, це дуже крута, складна спеціальність.
Ми грали разом в виставі. Це абсолютно мегапозитивна людина, дуже добра, дуже світла людина. Я ніколи не помічав, що він був злий, агресивний. Це людина світлого.
З першої репетиції, ну, для мене було абсолютно зрозуміло, що це, ну, феноменальний актор для нас, і це, ну, така втрата, яку, ну, нічим не компенсувати. Його ролі і його вчинки за життя все мало сенс.